Ось ми приїхали у Вашингтон дивитися комплекс апартаментів. До Капітолія 10 хвилин приблизно їхати. Можете подивитись, тут такі кімнати для проведення різних колів, зізвонів, зумів і так далі. Тут така невеличка кухня. Тут айсмейкер, там льод, холодильник для напоїв. Тут так само все в американському стилі, барбекю, все новеньке, ще не юзане. Це міні-гольф. Те, що ми зробили, це займає дуже мало місця, але всі полюбляють. Тут постійно багато людей, всі грають в цей міні-гольф. Діти обожнюють, дорослі. От мене вчора син тут ганяв, десь годину з ним грав. Це все розроблялась 3D-візуалізація цих будинків, прибудинкових територій, цих всіх зон відпочинку. Ось оце все екстер'єрна 3D-візуалізація. Це те, що розробляють наші студенти. І це робота 3D-візуалізаторів, в якій ви можете приймати участь, в якій ви можете на наших проєктах разом з нами або знаходячи собі проекти самостійно, працюючи з дизайнером напряму.